Друзі і підписники каналу, всім привіт! Сьогодні знову я приїхав на одне цікаве містечко. Я коли вже тут був, ну як, недовго, де-то з годинку, півтори гуляв отам. Ото напроти того дерева горбик є. Там я ножики чи каерівські, чи періоду київської культури знаходив. Там горбик попід тим деревом. Там я знаходив і там кераміка є. А на цей раз вирішив оце пройтися, то вже болото воно пішло, де жовтіє. А це такий от горбик попід болотом цікавий. Рішив по ньому сьогодні погуляти. Які будуть цікаві знахідки, друзі, все вам буду показувати. Ну що, друзі, у мене вже є перша знахідочка. Така ось перша знахідочка за сьогодні. І це щось схоже на гарду. Більш за все, що гарда й була. Так ось ці штуки квадратні. Посередині дирочка і з тієї сторони така сама штука. Напевно, була. Це більш за все, друзі, гарда. Періоду ка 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 ер. Залізна. Така от знахідочка гарда. З меча, щоб рука не соскальзувала. Така ось, друзі, знахідочка наступна попалася. Це застібочка, друзі, з пряжечки черняхівської культури. Кругла така пряжечка. І це до неї застібочка. Така от знахідочка, застібочка до пряжечки черняхівської культури. З міді чи з бронзи зроблено. Така ось, друзі, наступна знахідка цікава. Хм, якась накладочка в емалях, друзі. Це не фарба, це емаль. І видно ось, що з однієї сторони закльопка і з другої сторони закльопка була. Да, друзі, якась накладочка в емалях. Кудись була. Така от знахідочка. Це емаль, це не фарба.
Так, друзі, перед цим ота знахідка була язичок з пряжечки з черняхівської культури. А ось і тому підтвердження. Спиночка з фібулки. Така от знахідочка. Друзі, така от спинка з фібули. З міді чи з бронзи зроблена. Пружинки не вистав... не вистачає і закривочки. Чи кажу закривочки, голочки. Тут пружинка і голочка повинна отак іти. Закривати. Така от знахідочка, друзі. Щось сьогодні, друзі, день якогось цікавого заліза. Точніше, цікавих залізних знахідок. Така ось знахідка. Тут воно типа зубчиків щось викарбовано. Хм. Тут дирочка. Тут не загострене, тут теж воно якісь зубчики з цієї сторони. Ну і тут не зломане воно зроблене. Раз, два, три. Така от цікава залізна знахідочка. Що воно навіть гадки немає. Таке й було. Така ось, друзі, наступна знахідка. І це мідна чи бронзова проколочка їхня. Черняхівської культури. Так, проколочка з двох сторін вона загострена. Така ось, друзі, знахідка. Зігнута. Ну, проколочка. Така от річ їхня черняхівської культури. Така ось, друзі, знахідка наступна. Залізна. І це перегородочка з пряжечки залізної. Так, тут таке було, ну і з цієї сторони. Таке саме, напевно, було. Ну, вже ушло. Така от знахідочка. Перегородочка з залізної пряжечки. Походу черняхівської культури. Така ось, друзі, наступна знахідка. Я такого вістрячка втульчатого маленького ще не знаходив. Така от. Це вістрячко стріли, друзі. Так, воно з двох сторін загострене. Трішки, напевно, кінчик зломаний.
Ну, вістрячко стріли. Дирочка, ну, куди на дерев'яшку надівати. Ну, дирочка є посередині. Вже темнішає. Погано видно, ну видно, що дирочка всередині є. Куди на дерев'яшку надівати. Така ось, друзі, знахідочка втульчате таке малесеньке вістрячко стріли. Така ось, друзі, знахідочка наступна. Це такий от ножичок. Залізний, ціленький. Тут товстенький. Тут куди на дерев'яшку надівалася ручка. Ну а тут загострене. Така от, друзі, знахідочка, такий ось ножичок. Залізний. І з такої глибини немаленької, сантиметрів двадцять п'ять тридцять. Така ось, друзі, знахідочка наступна. Я як витягнув, подумав, мініатюрний якийсь дитячий молоточок. Коли витягнув, подумав відразу. А це ні, друзі, це частина залізної пряжечки. Сюди кругленьке йшло. Ну або отак було. Ні-ні-ні, отак було. Перегородка. Сюди кругленьке йшло і сюди кругленьке йшло. Така от пряжечка була залізна. Така ось, друзі, знахідочка наступна, теж залізна. Це перегородочка з залізної пряжечки. Тут таке. Ну і тут таке. Так було. Сюди ще щось ішло. Ну а на цій застібочка трималася. Відкривала і закривала пряжечку. Така от знахідка. От вам, друзі, і пошук попід болотом. <laughs> Не знаю, що наступне попаде. Походу і ножик перед цим був не черняхівської культури, а київської культури або Київської Русі. Ось цьому і підтвердження, пряжечка така от. Київської культури, Київської Русі. З міді чи з бронзи зроблена. Така от, друзі, знахідочка. Така от пряжечка. ка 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 ер. Он, друзі, ту пряжечку знайшов київської культури, Київської Русі. Буквально ось я пройшов, ну скільки, ну метрів десять. <laughs> І залізна спинка фібули черняхівської культури.
Так. Залізна спинка фібули черняхівської культури. Оце так місцинку знайшов. І ка ер, і черняхи, і ка ка. Така ось, друзі, знахідочка. Така ось, друзі, знахідочка наступна в комочку й показалась. Навіть царизм сюди заходив. Біля болота гуляв. Це гудзик, друзі, орляночка. Так, гудзик орлянка. Така от знахідочка. Такий от гудзичок орляночка. З зломаним вушком. Вушко отпало, гудзика і загубили. Така ось, друзі, знахідочка наступна. І це кілечко. Таке от мідне кілечко. Бо сигнальчик був високий. А, єле його, ледь його знайшов, те кілечко. Було то в цю сторону, то в цю сторону, а воно отут ось бочиною лежало. Ну де то скільки? Сантиметрів до вісімнадцять-двадцять. І лежало воно ще й бочиною. Така ось, друзі, знахідочка наступна. І це такий от гудзик царського періоду. Жаль, звісно, що без рисуночків, без нічого. Такий от гудзик. Ну, зато з цілим вушком. Така ось, друзі, знахідочка. Такий ось гудзик. Ну що, друзі, підведемо підсумок сьогоднішнього мого пошуку. Такі ось знахідки вдалося знайти. З цікавого. Я ще на те місце повернуся, ще там похожу. З цікавого, що дві спинки фібули черняхівської культури, проколочку черняхівської культури, пряжечку ка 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 ер, вістрячко стріли втульчате малесеньке, ножичок, гарду. Ну, а тепер, друзі, детальніше, що мені попадалося на пошуку.
Такі от чотири вставочки в залізну пряжечку, перегородки точніше. Такі вони. Є більш поржавлені. Тут шляпки є менш поржавлені. Такі от знахідочки, чотири штучки. Така от накладочка якась їхня в емалях. Така ось знахідочка, накладочка в емалях. Ось цієї емалі. А тут дві цих. Дві закльопочки. Гарда походу. Така от знахідка, жаль, що, звісно, зломана. Так, частина залізної пряжечки така от. Гвіздочок такий от, ножик ка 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 ер. Така от штучка цікава. З дирочкою. Вона не зломана, а тут воно таке. І тут ще типа зубчики ось по бокам ідуть. Так. Вістрячко стріли таке от малесеньке втульчате. Туди воно видно, що дирочка на дерев'яшечку надівалась. Такі ще малесеньких я навіть і не знаходив. Так, поїхали далі. Дві спинки фібули, одна залізна. Ось залізна спинка фібули. Це бронзова, походу, спинка фібули. Язичок із пряжечки черняхівської культури, кілечко царизм з міді зроблено. Два гудзика. Один лисий, один орлянка. У лисого ціле ушко, в орлянки немає вушка. Так, потім проколочка така от черняхівської культури, походу. З міді чи з бронзи зроблена. Ну і пряжечка така от київської культури, Київської Русі. Такі от, в общем, друзі, знахідки мені вдалося знайти. Ну що, підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім успіхів на пошук. Ну і пока.